Розпочинали окупанти широкомасштабну війну у парадній формі, у танкових колонах. Проте сьогодні вони в бій йдуть на милицях, без бронежилетів. Часто пересування відбувається пішки. Ну а кому пощастить, сідають на коней чи віслюків. Ось, наприклад, нова алкобригада спеціального призначення. Всі вони кажуть, що підписали контракт, будучи на підпитку. Також росіяни жаліються на умови на передовій. Там вони погано харчуються, воду п'ють, якщо пощастить, з калюжі, де перуть речі, та жаліються на відчуття близької смерті. Страх перед неминучим змушує росіян нещадно пити та вживати наркотики.
Что у него?
Да обдолбался, придурок. А потом гранату грызть начал.
І так, пані та панове, у номінації «Київ за 3 дні» перемагає протитанковий рів у Донецькій області. Сюди, як комахи на липку стрічку, набігло та померло декілька десятків окупантів.